Коли на Донбасі настане мир, які ваші прогнози?
Передусім, у мене, як у громадянина України, як у політика, викликає питання, чи хоче центральна влада у Києві миру і припинення цієї війни. Якщо вона хоче, то єдиний інструмент, який на сьогоднішній день існує для досягнення миру, це Мінські угоди. Я хотів би звернути увагу на те, що нещодавній саміт Великої Сімки закликав українську владу безумовно виконувати Мінські угоди. Для мене, як для громадянина України, це означає, що все-таки українська влада не виконує в повному обсязі. Ну от, наприклад, якщо ми подивимось текст Мінської угоди, там написано, що діалог з Донбасом Київ має будувати не через встановлення якихось економічних блокад, ізоляції цих регіонів, а через, навпаки, розширення економічного співробітництва. Те, що ми бачимо на сьогодні, дії української влади повністю суперечать виконанню Мінських угод. Інше питання – це питання встановлення діалогу з тими людьми, які проживають на Донбасі. Зокрема, в Мінській угоді написано, що влада України має забезпечити інклюзивний діалог з Донбасом. На жаль, сьогодні такого знову ж таки не відбувається. Для досягнення миру на Донбасі передусім треба виконати те, що ми обіцяли світовому співтовариству і своїм громадянам, і там, де стоїть підпис нашого президента. Це виконати в повному обсязі Мінські угоди і домовленості.
Чи повинен Петро Порошенко вести прямий діалог з лідерами так званих ДНР та ЛНР?
Для мене, як для дипломата, колишнього міністра, посла, це є досить болючим те, що Київ не має ніякого прямого діалогу з представниками тієї адміністративної влади, яка сьогодні на Донбасі. Я більше 20 років беру участь в перемовинах найвищого рівня, і я знаю, що неможливо з кимось домовлятися через посередників. Має завжди бути прямий діалог. Тому, якщо ми вважаємо, що на території Донбасу проживають громадяни України, а ми знаємо, що і лідери тих територій також носять українські паспорти, немає нічого зазорного в тому, щоб президент України напряму, а не через канцлера Німеччини або президента Франції, починали говорити з 3 мільйонами людей, якнайменше, які сьогодні проживають на тій території.
Уряд України поступово перериває співпрацю з Росією. Які наслідки такого рішення для наших країн?
Росія є стороною Мінських угод. І те, що ми ведемо сьогодні перемовини з Росією в різних форматах, і, як я вже казав, і це і Мінський процес, і в багатьох інших, наші представники також пересікаються і в міжнародних організаціях, таких як Організація Об'єднаних Націй, та ж Організація з безпеки і співробітництва в Європі, то ми обов'язково маємо підтримувати ці перемовини. Але ми при цьому маємо мати на увазі, що всі міжнародні формати, якщо ми знову ж таки не маємо прямого діалогу з Російською Федерацією, вони втрачають свою ефективність. При двосторонніх переговорах це відповідальність завжди зрозуміла. Відповідають ті сторони, які <laughs> сидять за столом. Коли ми розмовляємо через ОБСЄ, через ООН, через треті сторони, то зрозуміло, що ми такого ефекту, якого бажаємо, можемо не досягати. Зрозуміло, що роль Російської Федерації достатньо висока, оскільки конфлікт на Донбасі відбувається безпосередньо у кордонів Російської Федерації. Тому я вважаю, що крім тих міжнародних форматів, які ми маємо, Україна має започатковувати безпосередній діалог на всіх рівнях. І я, як дипломат, я вітав би безпосереднє спілкування президентів Порошенка і Путіна.
Чи необхідна блокада Донбасу, яку сьогодні встановив уряд України?
Я глибоко переконаний, що повернути Донбас шляхом подальшої ізоляції неможливо, тому що процес повернення – це процес розширення співробітництва з цим регіоном. А те, що сьогодні лунає з Києва, свідчить про навпаки, те, що ми бажаємо подальшої ізоляції Донбасу. Тому сьогодні вкрай важливо, знову ж таки, виконати в повному обсязі Мінські угоди, де говориться про розширення економічного співробітництва, про відновлення банківсько-фінансової системи в регіоні, про забезпечення виплат зарплат, пенсій, про які, до речі, також безпосередньо говориться В Мінських угодах. Все це необхідно робити. Те, що відбувається сьогодні, я ще раз наголошую, веде не до зближення з Донбасом, а до подальшого віддалення.
Сьогодні в уряді України багато іноземців. Як ви ставитеся до такого кадрового рішення?
Я хотів би наголосити, що відповідно до закону про державну службу, державним службовцем може бути виключно громадянин України. І навіть те, що сьогодні президент України прискореним порядком приймає нових вищих державних службовців і державних діячів з іноземними паспортами на державну службу, я вважаю, що це є прямим порушенням і української конституції, і закону. Але це юридична сторона цієї медалі. З іншого боку, я абсолютно переконаний, що високопосадовець, не громадянин України, насправді не може дбати про цю державу так само, як дбав би наш громадянин. Кілька відомих політиків і державних діячів дружньої нам Грузії сьогодні призначені на свої посади в той час, як в тій же дружній нам Грузії оголошено кримінальне переслідування. Я вважаю, що це негативним чином впливає на ті ж самі двосторонні стосунки з Грузією. Тим більше той імідж, який ми створювали цим діячам, він абсолютно не відповідає дійсності.
Чи готова Україна до вступу в НАТО і чи дійсно членство в цьому альянсі необхідно нашій країні?
На сьогоднішній день питання про членство в НАТО для України закриті. Передусім через війну, яка сьогодні відбувається на нашій території. І політично на сьогоднішній день НАТО це питання не здатно вирішити. НАТО, як ви знаєте, ніколи не буде втягувати збройні конфлікти на території країн-членів НАТО. І НАТО – країна, яка відповідає за питання все-таки зовнішньої безпеки країн-членів, і дивлячись на те, що сьогодні відбувається війна в Україні, стратегічне протистояння України з Росією, НАТО на це ніколи не піде. Крім того, з внутрішніх причин, ну я абсолютно переконаний, що НАТО не зміцнює безпеку України, а набагато послаблює цю безпеку. Ми знаємо, що членство України в НАТО призведе до повного розриву наших політичних, військово-технічних інших зв'язків З країнами колишнього Радянського Союзу і передусім з Росією. По-друге, НАТО, яке на сьогоднішній день війну веде з міжнародним тероризмом, відповідно до всіх документів НАТО, вони борються проти міжнародного тероризму. Воно автоматично втягнуло би і Україну в боротьбу з міжнародним тероризмом. У мене питання таке. Україна, в разі, якщо б вона була членом НАТО, вона була б на крайньому східному фланзі НАТО. І вона б не стала б міцною ланкою цієї організації, а навпаки, найслабкішою. І чи здатна Україна сьогодні вести, так як країни НАТО, війну з міжнародним тероризмом?